В квітні місяці дві тисячі п'ятого, а не в липні.
Е, Така цікава ситуація склалася, що сімнадцятого числа липня е, минулого місяця закінчився договір оренди на земельну ділянку, і е, сімнадцятого числа це підприємство підписало на правові відносини договір із адвокатом, е, який е, по моєму приїзду з відпустки на мене і ще на одну активну жительку нашої громади е, надіслав нам адвокатський запит.
Так. Угу.
От мені дуже цікаво, ось цей е, ад- адвокат, представник юри... ну, в юридичному полі.
Так. Напис немає.
Е,
Джус Денис Васильович. Адреса робочого місця, фотографії немає, да?
Е, і знаєте, що цікаве, що ордер на надання послуг юридичних сімнадцяте нуль сім, дуже дивний збіг обставин. Закінчиться договір оренди, вони ж в цей же день <laughs> просять допомогти.
Угу. А що він хоче, цей Джус?
Е, що він хоче? Та там певний перелік, ось ззаду є інформація.
Угу.